Якщо ви втратили зв'язок з собою, вам допоможе три архангели. Архангел Іофіїл, Уріїл і Метатрон. Це три архангели, які відповідають саме за, в одному слові, просвітлення. Наприклад, Іофіїл дасть вам більше мудрості, точніше допоможе наблизитись до мудрості. Архангел Уріїл дасть більше усвідомленості і саме просвітлення вашої свідомості. Архангел Метатрон допоможе вам у всіх навчальних процесах, допоможе вам шліфувати свої якості як вчителя і як учня. Він допоможе вам активувати саме ті чакри, які відповідають за прийом і передачу інформації. І от ви, налаштувавшись через любов в серці, через вдячність, як я це розповідав в попередніх відео, дуже багато є в стрічці про архангелів, про звернення до них, ви звертаєтесь і призиваєте, і просите по волі і благодаті Отця Небесного вийти з вами на зв'язок, під'єднатися Архангела Іофіїла. По черзі краще робіть. Відчуйте потік, енергію, попросіть, наділи мене мудрістю, допоможи мені стати більш мудрим, мудрою, більш зваженим, зваженою. Саме про мудрість. Архангел Уріїл, допоможи мені усвідомити все те, що я маю усвідомити. Просвіти мій розум. Архангел Метатрон, допоможи мені навчитися, навчити, засвоїти інформацію, вийти на новий рівень знань, вийти на новий рівень передачі інформації. Ви можете свій контекст додавати те, що турбує вас. Відповідно, спробуйте практику, підпишіться, обов'язково поділіться цією практикою, цим відео з іншими і приймайте участь в моїх заходах. Всіх обійняв.